Усім вітання, друзі! То Максим Бахматов, я Максим Бахматов, тут все Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Це наша постійна рубрика, вона називається «Новини. Реальні висновки суб'єктивні». Нагадую, що таке Офіс Трансформації. Це експертна організація, це громадське об'єднання, це розслідувачі, що можуть створювати експертні проекти та керувати містами. Це ми, ставайте нашими патронами. Чим більше патронів, тим більше, тим менше рагулів. Сьогодні ми говоримо про екологію Києва, Лукашенка та трьохголову курку. Перше. Екологічні проблеми Києва, друзі. Саша Рак, наш експерт, експерт Офісу Трансформації, він і транспортний експерт, він працює на комунальне підприємство, дуже допомагає. Він поділився аналітикою щодо екологічного стану в Києві. Проект аналізу екологічного благополуччя районів Києва по забрудненню повітря, ґрунтів, питної води, водойм, е- стихійних сміттєзвалищ. Він виявив, що вода з крану в цілому нормі, але зважайте на стан будинкових мереж. Водойми загалом дуже забруднені фенолами, частіше більше ніж у десять разів. По забрудненню повітря у нас по всьому місту на сьогодні стабільне перевищення норми по завислим речовинам, формальдегіду, диоксидам азоту та сірки. Це продукти згорання палива. Особливо під ударом лівий берег, Дарницька ТЕЦ, вона допомагає, в кавичках, в лапках. По забрудненню ґрунтів можна сказати, що там вся таблиця Менделєєва у надто великих масштабах. Особливо проблема у зоні, ми про це розповідали, заводу «Радикал», отут подивіться, та Дарницької ТЕЦ. По озелененню ніхто не може зрівнятися з Конча-Заспою та Пущу-Водицею. А от озеленення території центру міста одна із найгірших у місті. Території перспективних зелених зон майже не охоплюють будинки з поганим доступом до існуючих зелених зон, зокрема на Борщагівці. По стихійним сміттєзвалищам в лідерах в лапках знову екопарк Осокорки, Воскресенка та Голосіївський ліс. Отак от, друзі. Прем'єрка Естонії Кая Каллас про сім'ї, що Р Ф депортувала на свою територію. Їй вручили Європейську премію політичної культури за її політичну сміливість у протистоянні путінській агресії. Кая розповіла про те, що її шестирічну, шестимісячну мати, бабусю та прабабусю відправили у Сибір, у табор, у вагонах для скоту. Зараз Росія депортувала від дев'ятисот тисяч до одного і шістдесятих мільйона українських громадян. Вони, частина з них перебувають у фільтраційних лагерях, і це все абсолютно нагадує ситуацію вісімдесятирічної давнини. Якщо ви розуміли, так країна не міняється, ми маємо змінити відношення до цієї країни. Вона не брат, вона ворог, і ми маємо з ним боротися.
Ковбаска, друзі, як далека зірка. Французький вчений Етьєн Кляйн перепросив за те, що опублікував у Твіттер фотографію шматочка іспанської ковбаси та стверджував, що це зображення далекої зірки, зробленої космічним телескопом Джеймса Вебба. Ну, я вас тролю вже, правильно, і загалом це таке життя в нас веселе, але наше комунальне підприємство київське роблять навпаки. Роблять дуже серйозне обличчя, дуже серйозні репорти, що по факту виявляється ковбаскою. По серйозності. Отже, нікому не вірте, беріть реальні, реальну аналітику і порівнюйте з тим, як живуть інші міста. Ми будемо вам цим допомагати, ставайте нашим патроном. Якщо ви дуже сміливі, якщо не дуже сміливі, ставте лайк та ставте підписку. Що ви вас смієшся про ковбаску?
<laughs> Наша фоткають гімно і каже, що це ямковий ремонт.
<laughs> Да, сфоткали гімно, це ямковий ремонт, да. Можна переплутати. А тут ковбаску, чесно сказав, що ні. Німецьке видання «Шпігель» опублікувало випуск з Путіним на обкладинці, друзі. Текст на обкладинці «Він і є народ». Дивіться. Нагадую вам, що Адольф Гітлер на відкриття Рейхстагу першого вересня тридцять дев'ятого року зазначив «Я і є народ». І ця обкладинка, друзі, це реально як вибух бомби від, у, водородної, ні, як водородної?
Воднева.
Водневої бомби в центрі Берліну. Тому що для німців це як мокрими трусами по облич-, по обличчю, бо вони всі виховані в м, історії з те, що вони винні, у провині величезній, і все це пов'язано з нацизмом і частиною їх історії. І це частина їхньої конституції навіть. І тут виходить Шпігель. От в мене є інша обкладинка Шпігель, якщо що, з Зеленським, з Кличком, бачите? Написано, Кличко нічого не вкрав. Бачите? Я жартую. А де я пожартував, ніхто не знає. Для німців це дуже смілива обкладинка. Ми сподіваємось, що це дозволить німцям трошки тверезіше відноситися до Путіна та цієї кліки, що зараз керує е- найбільшою країною в світі. Отже, про сімейні зв'язки, друзі. Селюк Байрактар, син засновника Байкар, виробляє безпілотники Байрактар, одружений на дочці президента Реджепа Ердогана Сюйміє. Може, типу, кумовство, фу-фу-фу-фу, де как би. Ну, по-перше, Сельчук Байрактар, сорок два роки, є головний технічний директор сі ті о Байкар. Він має ступінь магістра Пенсильванського університету і Масачусетського технологічного університету, доктор наук технологічного інституту Джорджія. Я думаю, що тут просто співпало, що він реально крутий чувак, реально покохав цю штуку, а потім з літу Байрактара пішов офігенний. Ну, коротше, я вважаю, що це чудове поєднання, але загалом як важливо аналізувати хто, що, де, кому, так, там і вся ця історія.
Папа Римський, друзі, вибачився за дії католицької церкви перед корінними народами Канади. Після вибачення на папу одягли традиційний головний убор. Пам'ятаєте, я вам розповідав про ацтеки, я вам розповідав про ацтеків, про католицьку церкву, про Південну Америку і таке інше. От не з Південної Америки, а з Канади це відбулося. Тобто католицька церква визнала, що вона робила злочини, катування, приниження корінних народів. Один із цих конфліктів і проблем – це так звані примусові лагери слеш дитячі доми, де в індіанських сімей, родин забирали дітей фізично, тому що думали, що вони дикуни, і віддавали в католицькі приюти та школи. Це було за гроші канадських платників податків. Державні установи виділили гроші католицькій церкві для таких катувань і знущань. Десь рок, рік чи два тому було знайдено поховання ста шістдесяти дітей а, канадських, канадців, які пройшли такі тортури і вмерли. Ми не знаємо, як вони вмерли, але це було ще дев'ятнадцяте-двадцяте сторіччя. Останній такий був закритий в двадцятому сторіччі, по-моєму. Ну, коротше, дичина капець. І от це, це продовження цієї історії, як можна впливати на цілі, на цілі народи. Зараз у нас відбувається в країні квінтесенція того, що робила Росія з Україною останніх триста років. Наше завдання – дожати і не, не дати повторити нічому, що відбувалося до того. Значить, на інтерв'ю про причини конфлікту між Україною і Росією один з росіян відповів, що при Лукашенко такого б не сталося. Респондент заявив, що сучасний президент України комік та клоун, а минулий президент був Лукашенко.
В чем причина конфликта России и Украины?
Потому что не того президента посадили в Украине, КВНщика. Я считаю так, что он неправильно все делает.
А были другие кандидатуры на пост президента?
Я бы старого оставил, который был.
А кто был?
Лукашенко.
И ты считаешь, что Лукашенко, как президент Украины, была правильная политика?
По крайней мере, до этого войн с ним не было. Ну, таких серьезных, как сейчас.
Мгм. А почему Лукашенко ушел с поста, Укра... с поста президента Украины?
Потому что закончился его срок.
И чем сейчас занимается Лукашенко?
М, Не знаю, не интересуюсь его жизнью.
Ну, ты считаешь, что если бы Лукашенко остался президентом Украины...
Я думаю, да, такого бы не было.
А,
Це відео абсолютна діч, такого відео дуже багато. Це одне з нагадувань, що в головах у людей, яким промивають мізки останніх двадцять років. Людині якісь там шістнадцять, вісімнадцять, двадцять років на цьому відео. Це абсолютний, як це називається?
Гібрид — це коли рослини.
Ні, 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 не гібрид, як це целе аморфне, так, ні, не аморфне, як це целе тіло таке називається, що
Бесхребетных.
Ні, це не гермафродит, це воно таке, типу, ну голови немає, ні амьоба, ну щось таке.
Свина собака.
Свинособака, да. Це одне з підтверджень того, що наскільки все серйозно. Вони реально є всі публічно, і, і їм не потрібно нічого поясняти. Треба будувати стіну, будуть лізти, вбивати. Все. Прийде сто років, можна почати щось спілкуватися. двісті років – другий етап переговорів, через триста років – третій етап переговорів.
Я представляю, открываем калитку, и они такие: где вы были сто лет?
Это пошел на закрив калітку, опять сто років. Так, внимание, ми обіцяли раз сто років. Знову перекрили, ла-ла-ла-ла-ла. Закрив, о, тиша, тиша. У-у, у-у, о, може заходити. Те, що відбувається в центрі столиці. Дивіться, Києво-Печерська лавра Московського патріархату має на собі пам'ятка, це пам'ятка, трьохголову курку у якості прикраси. Дивіться, насолоджуйтесь, друзі. Поруч з нею, приблизно менше ніж в кілометрі, знаходиться родина мати з гербом Радянського Союзу. Отже, ми маємо одну імперію, що курку, ми маємо другу імперію, що щит. Ну, якісь барбекю, по-перше, по-друге, вони лізуть на цей Печерськ. Ну, навіщо це? По-третє, де наш, сука, тризуб триста вісімдесят метрів на вісімсот чотири кілометри? Так що він перекрив цю всю історію. До чого, друзі, я? Весь цей час нам щось нав'язувала одна і та сама імперія, пам'ятайте. А, а ми стаємо сильними, коли в нас зростає власна суб'єктність. Отже, це про те, що до того суб'єктності трошечки не вистачало. Треба дожимати, дожимати, дожимати і створювати своє. А там люди, ідеологи це розуміли, тому хуяли і курку, і меч, щит, і таке інше. Класна фотка. Комунальний працівник підстригає кущі на тлі будинку, що горить від обстрілу. Бахмут, Донеччина, фото Getty Images. Крутий комунальник, дякуємо, що працює, підстригає. Слава Богу, що траву не стрижає. То був набіжали вже урбаністи, сказали, хуй ти стрижеш траву, нехай воно залишається, нехай там, там буде, там і таке інше. От стільки трави буде, а кущі можеш постригати. Все зривається. Йдемо далі. Якщо ви, друзі, відчуваєте себе безпорадним, пам'ятайте, що було потрібно десь два чи чотири чи десять трильйонів доларів. Трильйонів! Це не мільярд, це в тисячу разів більше, ніж мільярд. Чотири президенти США, щоб через двадцять років поміняти Талібан на Таліба. Сука! Мені прислали цей мем з США, коріша, і це реально вони тролять всіх, бо вони лізли в війну, когось там вбили, когось не вбили, ввалили бабла, при країну, розвалили країну, і Талібан знов взяв владу. Клас, да? Як можна все, що завгодно, особливо, якщо в тебе є декілька о, зайвих трильйонів, трильйонів доларів. Якби нам би трильйон, да, ми про... Ні, напишіть в коментарях, от вам дали трильйон, він лежить на столі. Тут мільярд, тут мільярд, так тисячу у мене на столі, і тут трильйони. Як би ви, от, как би, м? Як ви думаєте, ми би, м? Напишіть ваш план, що ви зробили з трильйоном доларів. А до того, якщо нема трильйона, станьте хоча б патронів. Думаю, що десять баксів у вас є. Нема десяти баксів, став, ставте підписку. Якщо нема сили зробити підписку, ну, що слабо є ви сталі, лайк робіть тоді. Дивіться, крута штука, патент на фігурку Лего. Toy Building Brick, іграшкова будівельна цеглина, поданий двадцять восьмого лютого п'ятдесят восьмого року. Знову вам буду розповідати, друзі, про те, як важливо зберігати права, контролювати, накопичувати капіталізацію. І навіть тоді така іграшка, як Лего, ось таким квадратиком, може стати мегапопулярною мільярдною корпорацією. А саме головне, це може відбутися виключно в прозорій демократичній країні, де працюють суди та право власності, навіть на кирпичик Лего. Уявляєш собі, в нас хтось прийде, кирпичик Лего, хтось буде робити копію, і ти захочеш його. Майже неможливо. Йдемо далі. сімдесят восьмий рік, друзі, рік мого народження, комп'ютерне кафе в Японії. Покажу тут фотку о, міста Усть-Камчатськ, де я народився, що там було в той час. <laughs> Ну, я жив, ну це... <laughs> Ну, коротше, там було, там були такі, ну, я там колись назвав це бараки, батько мій дуже образився, як це бараки? Подивіться, що це, скажіть, що то там було? От зараз вам фотку вам покажу, двохетажне дерев'яне, що це було? Бараки чи не бараки? Е, ну, коротше, класно, там були собаки, а в магазині продавалася медвежатина, реально. А двадцять четвертого серпня, друзі, у День Незалежності України з лекцією «Кризовий менеджмент в економіці та політиці» виступить Наталія Яресько, українська громадська діячка, підприємниця, екс-міністерка фінансів України. Приєднуйтесь до обговорення о вісімнадцятій нуль нуль. Деталі та реєстрація на сайті reinforce ю ей крапка ком. Спікерів можна слухати мову оригіналу та в синхронному перекладі українською. Цей проект робить МІМ Київ, моя альма-матер, пам'ятаєте. Це Максим Бахматов, це Офіс Трансформації. Ми шукаємо патронів десять тисяч штук по десять баксів. Це моя супер-мега нова мета. десять тисяч патронів по десять баксів.